Усім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже цікаву серію книг, до речі, мою найулюбленішу «Країна історій». Тому сідайтесь позручніше, заварюйте чайок та давайте починати розмовляти про цю нереально цікаву серію книжок. Цю серію книг написав дуже відомий автор та кіноактор Кріс Колфер, найкращий письменник за версією The New York Times. Розпочну я цю прекрасну розповідь з першої книги «Країна історій». Ця книга починається з звичайного сімейного дня, в якому є тато, мама та два близнюка – Коннер та Алекс. Вони є найкращими друзями, ходять в одну школу. Алекс – це дівчинка знань та розуму. Вона дуже любить читати та навчатися і має найкращі оцінки в школі. А от Коннер не дуже любить навчатись. Він більше любить пограти в ігри і порозважатись на перерві, тому Алекс завжди його виручає. І ось одного дня тато Алекс та Коннера не повертається додому, так як потрапляє в автоаварію. Після цього життя Алекс та Коннер та їхньої мами Шарлотти повністю змінюється. Вони переїжджають в менший будинок, який не так їм подобається, але на десятиріччя дітей їхня бабуся дарує їм збірку з казками, які вони раніше читали всією сім'єю у бабусі вдома. Але діти не здогадуються, що ця книга перемістить їх у незвичайний казковий світ, там, де справді є Попелюшка та Золотоволоска, там, де можна зустріти Червону шапочку та з нею познайомитись, і не тільки познайомитись, а й справді стати дружити, де є всі казкові персонажі, і кожен крок стає просто неймовірно цікавим. Там знайти друзів і подорожувати по цій незабутній подорожі й країні. Але час повертатися додому. Але повернутися додому не так вже й просто. Тут потрібно зібрати сім незвичайних предметів. Наприклад, туфельку попелюшки і ще багато різних дивних речей, і побувати в кожному королівстві. Це дуже незабутня подорож для дітей із незабутньою кінцівкою, яка дасть їм багато сюрпризів та новин. Вони повернуться додому, а потім...
Минає рік з того часу, як діти потрапили у чарівний світ. Вони сумують за своїми друзями та пригодами, а в той час їхня бабуся зражається в чарівному світі з злою чаклункою, яка хоче завоювати весь чарівний світ. І не тільки. Діти б не підозрювали, чим займається їхня бабуся, якби ж не зникла їхня мати Шарлотта. Вони дуже турбуються за маму, так як в один день їхній тато так само не прийшов додому. Вони починають детективне розслідування, де зникла їхня мама, і всіма їхніми стараннями вони розуміють, що їхня мама потрапила в чарівний світ.
Вони, не задумуючись, вирішують туди попри заборони і потрапляють до своєї бабусі. Там допомагають зражатися проти злої чаклунки, знайомляться і подорожують зі своїми друзями. І після цього вони забирають свою маму назад в звичайний світ. Але все не так просто. Алекс повертається в звичайний світ і ходить до звичайної школи, а Алекс залишається у дуже незвичайному світі, а саме в чарівному. Там вона стає і навчається бути спадковою феєю хрещеною, так як її бабуся нею і є, тобто феєю хрещеною. А от Алекс є спадкоємицею цього трону. Тому в третій книзі Алекс залишається у чарівному світі. Там вона навчається бути справжньою феєю хрещеною, тому що справжня фея хрещена вже втрачає сили і буде покидати свій трон, впадаючи в кому. В цей час на королівство знову нападає зла сила, і, від, і Алекс потрібно боротися від неї в самотужки, а саме організовувати в самотужки все королівство, групувати і старатися побороти всі злі і непотрібні сили, і залишитися головною у королівстві, і об'єднати весь народ. Як це вдасться у Алекс, і як фея хрещена покине свій трон, які пригоди будуть чекати на Коннера та Алекс, і чи залишиться Коннер в королівстві, ви дізнаєтесь, прочитавши цю серію книг. На завершення хочу сказати, що цю нереально цікаву серію книг потрібно прочитати кожному. Звичайно, є один мінус. Вона не до кінця видана. Взагалі у оригінальній серії є шість книжок, але, на жаль, видавництво видало і переклало лише три, і наразі тираж закінчився. Але я рекомендую прочитати саме ці три книги і хоча б трішки відчути цю нереально цікаву атмосферу справжніх єдинорогів і цієї невимовно цікавої атмосфери магії в повітрі і о, справжніх казкових і живих героїв, які ми читали в звичайних казках, як про Попелюшку. Але тут автор розповідає про їхнє життя насправді, про життя справжньої Попелюшки чи Золотоволоски. Все це відкриває нам очі на справді інший світ, і ми задумуємося про цих персонажів інакше. Тому рекомендую прочитати це не тільки з точки зору магії і цікавості цієї книги, а й з цікавості подивитися на іншу точку зору життя персонажів наших улюблених казок. Тому рекомендую прочитати цю серію книг і чекати нових відео. До зустрічі!